Мрієте про ідеальне поєднання кокосу, шоколаду та ягідної кислинки? Сьогодні готуємо неймовірний торт малиновий баунті. На вас чекає шоколадно-кокосовий бісквіт, ніжний кокосовий ганаш, яскравий малиновий мармелад і все це поєднаємо з допомогою крем-сиру на темному шоколаді. Це рецепт торта баунті, який перевершить всі ваші очікування. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що я зазвичай роблю у приготуванні будь-якого торта, це випікаю бісквіт. І оскільки ми готуємо кокосовий торт по мотивам батончика баунті, нам потрібно приготувати шоколадний кокосовий бісквіт. Цей бісквіт ми з вами готували в минулому відео, тож зараз вам пробіжусь по ньому зовсім коротенько. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Для приготування цього бісквіту, як і для будь-якого іншого, краще всього використовувати яйця кімнатної температури. Діжу міксера розбиваю 4 яйця категорії С1, і вони в мене заважили 216 грам. До яєць відважую потрібну кількість цукру. Для концентрації смаку додаю дрібку солі. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. Паралельно, поки збиваються яйця з цукром, хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. Спочатку просію потрібну кількість борошна, на сито відважую потрібну кількість какао та кукурудзяного крохмалю. У приготуванні бісквіту використовую алкалізоване какао. Та сюди ж додаю розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер все разом просію через сито. Перемішую сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Також, що нам ще потрібно зробити, це підготувати рідкі інгредієнти. Ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість молока. До молока додаю вершкове масло. Та оскільки наш шоколадний бісквіт буде кокосовим, додаю до рідких інгредієнтів кокосову пасту. Я свій шоколадний кокосовий бісквіт готую заварним методом, тому ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та доводжу молочну суміш до кипіння. Якщо поставити ковшик на маленький вогонь, то кокосове молоко закипить якраз тоді, коли закінчиться час збивання яєчної маси. Пройшов час та подивіться, як гарно збились яйця з цукром. Яєчна маса збільшилась в декілька разів, вона білосніжна та щільна. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Після цього в три етапи додаю до збитої яєчної маси по черзі сухі інгредієнти та гаряче кокосове молоко. Тісто, звичайно, можна замісити вручну або лопаткою, або вінчиком. Я ж замішую своє бісквітне тісто на найменшій швидкості міксера з допомогою насадки лопатка. Але роблю це зовсім недовго, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще тісто домішати вручну лопаткою.
Тісто вийшло дуже пухке та ніжне. І водночас воно гарно тримає свою форму. Готове тісто переношу у вже підготовлену форму. У мене це металічне кільце діаметром 18 см. Одну сторону кільця я обгортаю фольгою. Також свою форму я ставлю на дечку, для того, щоб кільце з тістом було зручно поставити в духовку випікатися. Кільце з тістом обгортаю мокрим рушничком та накриваю шматочком пергаменту. Це робиться для того, щоб тісто рівномірно піднімалось під час випікання. Та ставлю свою форму з тістом в уже заздалегідь розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання бісквіту в моїй духовці 50 хвилин. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою. Вона має бути сухою після виймання з бісквіту. Готовий бісквіт переношу верх дном на решітку, а також відразу з бісквіту знімаю фольгу та залишаю бісквіт в такому стані до повного охолодження. А коли це сталося, обережно вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. І вуаля! Ось такий високий та пишний вийшов бісквіт. І мене це дуже радує, адже мені легко вдасться розрізати його на 5 коржів. Бісквіт обгортаю харчовою плівкою та кладу в холодильник мінімум на 6 годин, а краще на цілу ніч. Що я, в принципі, і зробила, та продовжила своє приготування вже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати заготовку для шоколадного крем-сиру, з допомогою якого ми будемо збирати наш торт. А саме нам потрібно приготувати ганаш на темному шоколаді. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь. Вершки нам потрібно підігріти до температури 50-60 градусів, не більше. Якщо довести вершки до кипіння, то ганаш з таких вершків після охолодження не зіб'ється. Підігрітими вершками заливаю темний шоколад. Трішки перемішую шоколад з вершками лопаткою та для максимальної однорідності пробиваю ганаш занурювальним блендером. Насправді зараз я готую той самий крем-сир на шоколаді, який дуже часто використовую при приготуванні своїх тортів. Але зазвичай я готую цей крем на білому шоколаді. Посилання на відео, де я дуже детально розповідаю про приготування цього крему, з'явилося у правому верхньому кутку. Для приготування начинки малиновий баунті я задумала приготувати крем-сир на темному шоколаді, тож вирішила скористатись цим же рецептом, просто замінила в ньому білий шоколад на темний шоколад. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник стабілізуватись на 6 годин. І оскільки ми готуємо все ж таки торт баунті, нам потрібно приготувати кокосовий прошарок для цієї начинки. І я хочу приготувати кокосовий ганаш, який зазвичай готую для начинки торта Рафаелло. На каналі вже теж є дуже детальне відео з приготуванням цього кокосового ганашу, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Всі інгредієнти для приготування кокосового ганашу краще всього, щоб були кімнатної температури. В даному випадку я використовую білий пористий шоколад. До білого шоколаду відважую потрібну кількість невареного згущеного молока. Сюди ж додаю кокосову пасту.
Дуже мені подобається використовувати у приготуванні цього ганашу саме кокосову пасту. Тоді ганаш буде виходити більш ніжний і на смак та по своїй консистенції він стає дуже схожий на начинку з цукерок Рафаелло. Сюди ж додаю вершкове масло кімнатної температури. Та тепер нам потрібно всі ці інгредієнти об'єднати. І роблю я це з допомогою парової бані. Перемішую всі інгредієнти вінчиком до максимальної однорідності. Я все це роблю на столі, щоб вам показати, але краще всього, щоб ковшик з гарячою водою та тарілкою з інгредієнтами знаходився на маленькому вогні. Тоді процес об'єднання буде відбуватись набагато швидше. Чесно кажучи, я дуже люблю цукерки Рафаелло і коли готую кокосовий ганаш, ну просто велика для мене спокуса вже не покуштувати цим ганашом. Коли ганаш став однорідним, знімаю його з парової бані. Готовий ганаш переношу в кондитерський мішок та кладу в холодильник для стабілізації на годину. Цей ганаш стабілізується дуже швидко, тож довше його тримати в холодильнику немає потреби. Якщо він буде занадто твердий, то його буде важко викладати під час збирання торта. Після цього за одну годину до збирання торта давайте приготуємо малиновий прошарок. Це в мене малинове пюре, яке я заготувала ще влітку. Як бачите, моє заморожене пюре виглядає як півкулі. Просто малинове пюре я заморожувала у силіконовій формі півкуль. Я думаю, що це дуже зручно, тому що потім не потрібно відколювати потрібну частину замороженого пюре від загальної частини. Просто в ковшик з товстим дном я відважила потрібну кількість півкульок малинового пюре. Ставлю ковшик з малиновим пюре на невеличкий вогонь. Пюре нам потрібно розморозити та підігріти до 40 градусів. Тим часом хочу підготувати цукрову суміш для малинового мармеладу. Для цього в кружечку відважую потрібну кількість цукру та пектину NH. Перемішую цукор з пектином ложечкою до однорідності. Нагріваю та розморожую своє малинове пюре на маленькому вогні, весь час помішуючи його вінчиком. І час від часу вимірюю його температуру, щоб ненароком не перегріти. Вирішила приготувати малиновий прошарок для свого торта саме на пектині. Мені дуже подобається працювати з пектином і подобається консистенція малинового прошарку у готовому торті. Якщо у вас немає пектину вдома, чи ви не знаєте, як з ним працювати, можна таке малинове конфі приготувати і на кукурудзяному крохмалю. Але насправді працювати з пектином дуже легко, потрібно просто знати деякі нюанси. На каналі є дуже цікаве відео про малинові прошарки на пектині, і там я дуже детально розповідаю про всі нюанси роботи з пектином, а також акцентую увагу на помилки, які можна допустити у роботі з пектином, та пояснюю, чому так може відбуватися. Та тепер, коли малинове пюре повністю розтало і воно нагрілось до температури 40 градусів, додаю до пюре дощиком суміш цукру та пектину і перемішую пюре вінчиком до однорідності. Ковшик з малиновим пюре ставлю знову на менше, чим середній вогонь та постійно помішуючи мармелад вінчиком, чекаю, поки він закипить. А коли це сталося, уварюю свій мармелад на маленькому вогні, постійно помішуючи його вінчиком 2 хвилини. Готовий, але ще дуже гарячий мармелад переливаю в одноразовий кондитерський мішок та залишаю його в спокій до повного охолодження при кімнатній температурі на 1 годину. Також, що я хочу ще зробити, це приготувати розчин для просочування бісквітних коржів. І для того, щоб шоколадні коржі мали кокосовий присмак, приготую розчин на основі кокосової пасти. Невеличкий ковшик наливаю 50 мл молока. До молока додаю приблизно 1 чайну ложку кокосової пасти та 1 чайну ложку цукру. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та доводжу молоко до кипіння. Від температури у молоці повністю розчинилась кокосова паста та цукор. І вийшов у нас такий кокосовий розчин для просочування. Переливаю готовий розчин для просочування у кружечку та відставляю в сторону, щоб він трішки охолов. Та тепер для того, аби перейти до збирання торта, нам потрібно ще проробити одну маніпуляцію з бісквітом. А саме нам потрібно його розрізати на коржі. Мій шоколадний кокосовий бісквіт переночував ніч в холодильнику. Від цього він став менш крихкий і його стає легше розрізати на коржі. І роблю я це з допомогою гострого ножа та кришечки товщиною 1,5 см. Спираючись ножем на кришечку, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім розрізаю посередині. У розрізі бісквіт вийшов такий дрібнопористий та ніжний. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. І оскільки бісквіт вийшов дуже високий, мені з легкістю вдалося розрізати його на 5 коржів та ще й зрізати з нього шапочку. І ось так виглядають мої шоколадні кокосові коржі. Вони всі рівненькі, з однаковою товщиною. І все ж таки залишилась ще одна річ, яку нам потрібно зробити перед збиранням торта, а це доготувати шоколадний крем-сир. Це наш шоколадний ганаш на темному шоколаді, який ми готували 6 годин тому. За цей час він уже гарно стабілізувався, та тепер відважую до ганашу потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 1,5 хвилини. Крем вийшов такий щільний та однорідний. Він ніжний і водночас гарно тримає свою форму. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Та тепер можна перейти до збирання торта. Я це роблю, як зазвичай, на підложці в роз'ємному кільці зсередини, обгорнутому ацетатною плівкою. Викладаю трішки шоколадного крему, щоб торт приклеївся. Та викладаю перший шоколадний бісквітний корж. Бісквіт виходить в міру вологий і його просочувати зовсім не обов'язково. Але оскільки торт у нас має бути шоколадний кокосовий, я все ж таки вирішила просочити бісквіт кокосовим молочком. Дуже сильно просочувати самий нижній бісквітний корж не потрібно, на нього лягає вся начинка і від неї він уже достатньо просочиться. Нам потрібно викладати наш шоколадний крем-сир на 4 коржа. І для того, щоб рівномірно розподілити крем по коржам, підважую, скільки в мене вийшло крему всього.
І ту цифру, що у мене вийшла, я ділю на 4. Після цього підложку з початком торта я кладу на вагу та викладаю равликом шоколадний крем на бісквітний корж. Потрібно викласти 198 грамів крему, але також потрібно розраховувати, що з цього крему нам потрібно зробити бортики. Тож поки я виклала на корж приблизно 150 грам крему та розрівнюю цей шар крему ложечкою та роблю з шоколадного крему бортики. Виклалось в мене трішечки більше крему, ніж потрібно, тому маленькою ложечкою трішечки заберу зайвого крему. Поки що підложку з тортом знову забираю на поворотний столик і відважую, скільки в мене вийшло кокосового ганашу всього. В торті нам потрібно зробити два прочерки кокосового ганашу, тому цю цифру, що у мене вийшла, ділю на 2. Знову ставлю на вагу підложку з початком торта та всередину бортів викладаю 138 грам кокосового ганашу. Розрівнюю кокосовий ганаш ложечкою. На кокосовий ганаш викладаю другий бісквітний шоколадний кокосовий корж. Трішки просочую цей корж кокосовим молочком та знову викладаю равликом шоколадний сирний крем. Розрівнюю цей шар крему ложечкою та з цього ж крему роблю бортики. В цей момент я мала викладати в бортики малиновий мармелад, але свій малиновий мармелад я поклала на 10 хвилин в холодильник, щоб він швидше охолов. І коли я брала з холодильника мармелад, я камеру вимкнула, а вімкнути її я забула. Але не хвилюйтесь, зараз вам все розповім. Малиновий мармелад я також відважила, щоб знати, скільки в мене вийшло його всього. І ту цифру, що у мене вийшла, я поділила на 2. Адже в торті також потрібно зробити два прошарки малинового мармеладу. Всередину бортиків я виклала половину малинового мармеладу і на мармелад виклала третій бісквітний корж. Бісквітний корж знову трішки просочую кокосовим молочком та викладаю на бісквіт 150 грам шоколадного крем-сиру. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. Та з цього ж крему роблю бортики. І цей раз в мене вийшло викласти якраз 198 грам крему. Всередину бортів викладаю другу половину кокосового ганашу та розрівнюю його ложечкою. І на кокосовий ганаш викладаю четвертий бісквітний шоколадний корж. Оскільки я вже нічого відважувати не буду, тому переставляю підложку з тортом на поворотний столик. Знову в мене промах і я забула просочити бісквітний корж кокосовим молочком. Але це нічого, я просто забрала з бісквіту той крем, що виклала, і все ж таки просочую свій бісквіт. Та відразу просочую останній п'ятий бісквітний корж, і поки до нього дійде черга, він якраз встигне просочитися. Та тепер нарешті на шоколадний корж викладаю равликом шоколадний сирний крем. Розрівнюю цей шар крему ложечкою та роблю з цього крему бортики. Та всередину бортиків викладаю другу половину, а саме 150 грам малинового мармеладу. На даний момент малиновий мармелад ще не повністю став густим. Дуже мені подобається на цьому етапі загустіння викладати малиновий мармелад, коли збираю торт.
Він ще доволі ріденький і сам по собі рівномірно розподілиться по крему. Але не хвилюйтесь, в холодильнику малиновий мармелад в торті повністю стабілізується. Трішечки все ж таки розрівнюю шар мармеладу ложечкою та викладаю на мармелад останній бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна нарешті вже насолодитись смаком торта. Достаю торт з холодильника та знімаю з нього роз'ємне кільце та ацетатну плівку. Торт вийшов доволі високий, приблизно 13 см. І мені це дуже подобається, адже його можна гарно задекорувати на будь-яку тему. На цей момент я ще не вирішила, чи це в нас буде торт для домашнього чаювання, чи ми поїдемо з цим тортом в гості. Тому я все ж таки вирішила вирівняти його фінішним кремом. Торт я вирівнюю сирним ганашем. Зазвичай вирівнюю торти сирним ганашем на білому шоколаді. Це дуже зручно, якщо торт потрібно якось задекорувати. На каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням сирного ганашу. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Також в тому відео я дуже детально розповідаю про всі нюанси вирівнювання торта, тому зараз дуже детально зупинятися на цьому не буду. Оскільки цей торт я готувала на темному шоколаді, я все ж таки чомусь вирішила приготувати сирний ганаш також на темному шоколаді. Але якщо торт потрібно покрити шоколадним велюром, то його спокійно можна вирівнювати саме таким сирним ганашем на темному шоколаді. Я дуже люблю працювати з сирним ганашем, і ним я вирівнюю більшість своїх тортів. Перший етап вирівнювання чорновий. Ним ми просто приклеїмо всі крихти до торта, а також робимо чорнову основу для другого етапу вирівнювання торта. Тому сильно заморочуватись над цим етапом вирівнювання торта не потрібно. Ставлю свій торт в холодильник на 10 хвилин, щоб чорновий шар крему на торті гарно охолов та стабілізувався. А коли пройшов час, виймаю свій торт з холодильника та продовжую вирівнювати свій торт. З таким сирним ганашем реально дуже зручно працювати. Незважаючи на те, що він приготований на темному шоколаді і що зараз не літня пора, тобто в приміщенні не є так спекотно, він не схоплюється моментально на холодній поверхні торта. Я можу спокійно в своє задоволення повирівнювати торт стільки, скільки мені потрібно. І мені здається, що це дуже важливо якраз для новачків, тому що у них часу на вирівнювання затрачається набагато більше, чим у бувалого кондитера. Свій вирівняний торт я ставлю в холодильник для стабілізації хоча б на 4 години, щоб крем на торті гарно стабілізувався і під час розрізання він не тягнувся за ножем. А коли пройшов час, давайте нарешті подивимось на внутрішній світ нашого малинового баунті. Щоб розріз у торта був охайний, ніж обов'язково має бути гострий. А також я свій ніж ще нагріла кип'ятком та насухо витерла рушничком. Ну що я вам скажу? У розрізі торт вийшов неймовірно гарний. Всі прошарки вийшли рівненькі та майже Однакової товщини. А також мені дуже подобається таке поєднання кольорів. А на смак, який вийшов торт, мені дуже складно передати словами. Відразу, звичайно, коли куштуєш його, то відчувається насичений шоколадний сирний крем, але в процесі куштування і поступово відкривається кокосова нотка. Також малиновий мармелад не дає цьому торту бути занадто приторним і водночас прошарок не є занадто кислим. Цей торт виходить на смак такий яскравий та включає в себе декілька смаків, які гарно поєднались між собою, і жоден з них не перебиває один одного. А по своїй консистенції він вийшов дуже ніжний. Цей торт мені дуже сподобався, і я думаю, що точно включу його у список своїх фаворитів. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!